І дитині терміново потрібно було покакати. У мене були туристи в Еміратах відпочивали, але не в самому Дубаї, а в сусідньому Еміраті, в Рас-ель-Хаймі. До Дубаю там їхати, ну, більше ста кілометрів. Туристи взяли екскурсію, вона була така активна на цілий день, і на завершення екскурсії була Бурдж-Халіфа, те, де треба поставити must have, must visit, done, галочку, що виконано. Вони прибули на цю екскурсію, туристи тільки витягнули телефони, починають знімати себе на фоні Бурдж-Халіфи і всі ці фонтани, і все ці емоції, всі задоволені. І дитині терміново потрібно було покакати. <laughs> Мама, я хочу какати.
Мама, я хочу какати.
<laughs> Я сильно хочу какати. От, і тому туристи вже бігли в Дубай-мол шукати туалет, щоб встигти зробити всі справи до відправлення в свій емірат назад, тому що тут все проплачено, прив'язано, і тому, да, таке може бути.
Але я думаю, що їм запам'яталось це на все.